Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Повалені дерева та обірвані дроти – наслідки негоди на Донеччині. Провів шість днів під завалами будинку. У Новокалиновому поліцейські разом з військовими врятували місцевого жителя. Понад вісімсот магнітних приладів для видалення уламків з тіл поранених безкоштовно роздали медикам волонтери штабу оборони Кременчука.
Повалені дерева та обірвані електродроти – такі наслідки негоди у Костянтинівці. Вітер був такої сили, що частково зруйнував дахи будинків, кажуть місцеві жителі.
Ветер очень сильный, поэтому все посрывало. И рубероид, и я была возле Крынова, там кирпича валяются, шифер валяется. Это вообще ужас какой-то.
Погодка очень плохая. Просто сдул ветер и все. Она, она держится там некачественный ремонт. И не только этого дома. Вот наш рядом соседский то же самое.
Наразі комунальники продовжують отримувати повідомлення про наслідки негоди від місцевих жителів, каже начальник комунального господарства Олег Шуйський.
З сьомої ранку працюють бригади, одна на лівому березі, друга на правому березі комунального підприємства «Комунсервіс». В общем, наслідки лиха приборкуємо. Є обезструмлення, ну теж бригади працюють, щоб струм був у кожній, у кожному будинку, у кожній хаті. Одно дерево похилилось на дах, ну так, не критично.
Також через негоду в місті котельні зупиняли роботу, каже начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Працюють по електромережі більше ніж сто заявок, ліквідують аварії. Також повалених дерев дуже багато по місту, також ліквідують П П «Комунсервіс». Ну, а так все в звичайному режимі. Ситуація по опаленню: відключались котельні всі, зараз всі запущені.
Через негоду було знеструмлено частину будинків та інфраструктури і у Слов'янську, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях. Комунальники підприємства «Благоустрій» зрізають на вулиці зламані вітром дерева. Станом на п'ятнадцяту годину енергетики відновили електропостачання у п'ятнадцяти населених пунктах області та повернули світло семи тисячам абонентів, повідомляють у прес-службі ДТЕК «Донецькі електромережі». Завтра синоптики прогнозують ожеледицю. Істотних опадів не очікується, повідомляють на сторінці Донецького регіонального центру гідрометеорології. Марія Гречко, Вікторія Алєксєєва, Андрій Резніков, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Місцевий житель Микола з села Новокалинове, що на Донеччині, розповідає, опинився під завалами власного будинку внаслідок прямого влучення російського снаряду.
За одну-полторы секунды примерно бабах, штук пять таких, как взрывов, что ли. А может, это балки трещали, может, взрыв только один был, я не знаю. Вот. Что-то меня ударило сюда по щеке, плоское вот так вот. И потом мне на бедро упал, очевидно, потолок. Я оказался заблокирован потолком. Здесь стенка, никуда не вылезешь. Тут быльца. Нашел банку небольшую с орехами. Банка паштета с гуманитарки. Маленькая такая небольшая. Банка зеленого горошка. И взрывом подкатила ко мне трехлитровку минералки газированной. Вот. Это все, что у меня было. На следующий день, кажется, я еще нашел свисток с гуманитарки давали.
Так під завалами чоловік пробув шість днів. Каже, звав на допомогу і свистів у свисток. Діставали сорокачотирирічного Миколу бійці Зе Се У, повідомив керівник поліції Авдіївки Денис Філіпов.
На місце пригоди видвинулись співробітники З С У п'ятдесят другого окремого стрілецького батальйону, які входять в підпорядкування тридцять першої бригади. Дійсно, під завалами знаходився місцевий мешканець, який подавав ознаки життя. Своїми силами вони деблокували місцеве мешкання та оперативно вивезли до більш безпечного місця. Переданий місцевий мешканець наряду поліції «Білий Янгол». На теперішній час стан здоров'я задовільний.
Бійці-рятівники родом з Івано-Франківщини. На Донеччині несуть службу понад рік.
Руками, звичайно, руками доставали, виламлювали, що можна, відкидали. І так пробили дірку, і там вже його затягнули за руку і витягнули легонько. Ну, достали, допомогу не давали, бо е, пошкоджень таких не було. То, що обмороження, видно, що нижні кінцівки вже чорніли, синіли, що там обмороження. Ну, в тиждень пробути під завалами, то, то вже холодно було, так що.
Наразі Микола перебуває в Мирноградській міській лікарні, повідомляють поліцейські області. Інна Ливанська, новини Суспільне Донбас.
У Торецьку протягом доби одна людина отримала поранення внаслідок обстрілів росіян. У місті пошкоджені десять будинків, п'ять адмінбудівель та критична інфраструктура. У Часовоярській громаді пошкоджено приватний будинок та дві нежитлові будівлі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз. За даними поліції області, російські окупанти протягом минулої доби відкривали вогонь по шести населених пунктах Донеччини, зокрема по Авдіївці.
Фіксується суттєве зменшення застосування безпілотної авіації. Ворог, ну, майже в шість разів зменшив кількість скидів та еф пі ві-дронів. Ну, це пов'язано з погодою. Втім, ворог досить активно завдає авіаударів. Окупанти продовжують і наземні атаки складом десь в десять-двадцять осіб і втратили за добу три танки та понад п'ятсот військовослужбовців. Близько вісімдесят відсотків від цього саме на Донеччині, на Авдіївському напрямку.
Цю кулю лікар вилучив з плечового суглоба військового за допомогою спеціального магніту «Едельвейс».
Тому що термічна обробка може зашкодити неодиму.
Прилад зручний, важить близько двохсот грам, розповідає керівник волонтерського штабу оборони Кременчука Олег Биков.
Ось два різних види. Ось такі. Едельвейс створений з нержавіючої сталі спеціальної. В ньому в рукояті знаходиться неодимовий магніт і е, дві насадки. Раніше ми виробляли декілька насадок, але хірурги зачасту користуються саме двома насадками основними, тому ми їх і пустили в потік, інші всі прибрали. Тобто без насадок можна проводити діагностику, пошук уламків, а вже завдяки насадкам можна заходити в раньовий канал та діставати уламочки.
Для видалення уламків глибиною більше п'яти сантиметрів з тіл поранених лікарі використовують магнітний хірургічний інструмент «Білий янгол», каже Олег Биков.
Він використовується при лапароскопічних операціях і при торакальних операціях. Важить він близько ста двадцяти грам, він також легенький, виконаний з полімеру. В ньому магніт працює напряму з уламком, тобто ніде не тіряє його магнітна сила. Ось уламки дістає з легенів, з серця, з печінки і, в принципі, з черевини.
Виготовляють ці магнітні прилади представники волонтерського штабу оборони Кременчука з початку повномасштабного вторгнення.
Це один набор. Так, так. Ми його зробили. Загалом тут вісім міліметрів.
За цей час благодійники передали військовим та цивільним медикам понад вісімсот приладів безкоштовно.
Ми кожного тижня мінімум відсилаємо від двадцяти до п'ятдесяти. Ну, по-інш, по-різному буває. Буває такий шалений наплив, що просто ми не встигаємо полірувати.
На виготовлення однієї партії з десяти штук йде близько тижня, каже керівник волонтерського штабу Олег Биков.
Відрізняється, по-перше, конструкцією. Плюс ми використовуємо додаткове, окрім нержавіючої сталі, полімерні сплави. От. І, в принципі, саме основне – це серце цих приладів, це магніти, котрі ми, повторюсь, замовляємо напряму з Китаю. Це батьківщина неодіму, тому що дев'яносто вісім відсотків цього рідкоземельного металу добувається в Китаї.
Наразі волонтери чекають партію нових магнітних інструментів з Китаю, каже Биков.
Вони незвичайні, таких просто нема, тому що наші китайські партнери зробили саме з наших креслень. Я думаю, що вони будуть дуже класні. Я вже бачив, в принципі, як він повинен виглядати, той виріб уже в окончательному вигляді. От, я думаю, що буде дуже круто.
На день хірурги проводять понад сотню операцій з видалення уламків за допомогою цих спеціальних магнітів, додає керівник штабу. Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Суспільне новини Донбас.
Росіяни відновили атаки на Сватівському напрямку. З артилерії окупанти били по Невському та Білогорівці, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Атакують росіяни і на інших напрямках на Луганщині, розповів речник Генштабу Андрій Ковальов.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Новоселівського Луганської області, де Сили оборони України відбили сім атак. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії в районі Серебрянського лісництва, успіху не мав.
Ну, у меня тут, как всегда, беспорядок после этой бомбардировок.
Забор, да, давно розмалювали?
В этом году, летом.
Да? Це оце стріляють, а ви малюєте.
А я малюю. Это мои думки, как говорят. Как Шевченко говорил, думки мои думки, да?
А як ви?
Це подвір'я місцевого жителя Геннадія у селі Новоукраїнка. Воно заставлене картинами. Паркан та ворота також розмальовані. Сам чоловік жив все життя у Вугледарі. З початком повномасштабного вторгнення був змушений покинути місто.
В хате я не живу, потому что ее всю вынесла. Вот там в огороде град лежит. О, вся в дырках. А живу в подвале вон там, где музыка играет. С Угледара. На Угледаре двадцать год проработал на памятниках. Я портреты выбивал в камне. Разбомбила ту богадельню и пошел по селам. Кому на воротах нарисовал, заработал, на хлеб зарабатывал.
У Новоукраїнці, розповідає Геннадій, місцевий житель пустив жити до свого дому.
А тут он напротив жил, хлопец один. Он меня и приютил, говорит, давай вот здесь, я тебе хату дам, живи, малюй. Ну, а тут война началась, он уехал. А я остался, а куда я? Куда мне ехать? У меня никого нету.
Пише картини, каже Геннадій, переважно на вулиці, на обстріли не зважає.
Ну, на улице же работаю. Туда раз пошел в хате малевать. Как начали бомбить, еле выскочил. Ну, а что творится? Вынесло все, внутри ничего нету. Один мусор. А тут все село разбито. Вон соседа хата сгорела, еле выскочил бедный. Уехал до матери.
Сам чоловік розповідає, в родині також малював прадід. Сам Геннадій навчався у художньому училищі.
У меня прадед был богомазом, как раньше было. Расписывал церкви купола. Ну, может, что-то изюминка. А вообще учился. Закончил Д Х Ш Донецкий. Ворошиловградское художественное училище. А потом армия. А потом с армии пришел куда? В шахту. Вот двадцать год в шахте отпахал. Под завалами был, под выбросом раз был. Люди погибли, а я чудом остался.
Малює чоловік усім, що має під рукою.
А вообще я карандашник. Вот.
Люблю портреты карандашом. Античность люблю, Древнюю Грецию, ну и так далее, мифология. А маслом, вон же картина, вон березки, маслом, акварель, гуашь, темпера, да что угодно. Да углем на заборе. Я на асфальте рисовал, первые места зарабатывал. Это Кайдаш. Вот, знаете, читали, это Кайдашева семья. А это мои автопортреты. <laughs> Ну, такой я и был. Да и есть. В двадцать втором году. А это автопортрет будущего, это я такой буду. Лет так через двадцать, может. Доживу.
Фарби йому привозять волонтери, додає Геннадій. Картини пише щодня.
Сейчас главная проблема — выжить. Война. Вот у меня мысли. Вот зимою печку еще в подвале сделаю. Вон дымит, но это тут буржуйка дымит, это в летней кухне. А в подвале я печку слепил. Вот надо дырку пробить, трубу вставить. Ну, зима ж уже пора, сегодня займусь. Наведу порядок здесь, займусь. Закупорюсь туда и буду малевать всю зиму. А весной вот тут выставку повешу, приедете весной, подивитесь.
Виїжджати з села чоловік поки не планує. Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.